Он присутствует согласно 307-й статье кодекса на Западе и публичными, чтобы публичные. А это, За не забыль, это публичный Запад, не... То он имеет право на съемку, это, это первое. Это приватный, что если або, есть при... или люди, або публичный. Это лицо, которое препятствует, если человек подаст заявление в то 171 статья 50 необоротков штраф. А теперь это 30 тысяч 350 гривен. Это публично это на улице вы там улицы. Про публично. Смотрите, смотрите. Я с тобой Вот пожалуйста, трактаты. чтобы вы уже, вы уже задрали мою деятельность. Вы уже твоя... эти... задолбали весь дом, понятно? Секундочку. Антисоциальная деятельность. идите под верховную раду. Я буду снимать. Мы разберемся с хозяйственной. А, да, снимать. Не стащи. душе. Ми зараз приймемо на зборах. Ви все, що угодно. Ви не забуду. Ви имеете права забрати меня камеру. Я спеціально не писав заявлення в міліцію, де живуть міліціонер. Ви вже міліцію написали, написали достатньо все. і для провадження всі закриті. Ви ми, вже міліцію доставили. Ми, ми в курсі. Ми в курсі, які справи закриваються і як закриваються. А будинок банкрот, і готуйтесь до того, що будете висіляти з квартири. Маєте право знімати, значить прочитайте, будь ласка, закон. Якби не мала права, ви можете знімати все, що хочете. Наприклад, я забороняю своїм зображенням розміщати це будь де добре. Значить, я взагалі добре. не буду знімати я знаю, людей. Як ви тоді розміщаєте, я також кажу по вашому блогаю? Дуже добре. Я, я сподіваюся, що мої освітні семінари підуть вам на користь як юристу. З моїм зображенням, будь ласка, і будь ласка, ви будете конфліктувати. Ви будете. Я Розуміла, артувати будете за те, де знаходиться земля, де не ви юрист член правління будете. Я член просто член правління, я не член правління, да я просто член правління. член правління те, само, як як з юридичною освітою. Ну, Добре, да, ну, я все знаю, це пам'ятаю. Я все подряд виставляю, все подряд, даже не, не обрабативаю. А то, что у вас такое лицо обанкротили э, дом, то это будете отвечать рано или поздно. Люди рано или поздно созреют. Сейчас уже чем больше вы видите вот, вот это наша работа. Не поднимайтесь Вы канал. получили уже. Получили. получили. И расскажем. Нет, с прокуратурой еще. А, вот посмотрите, какая связь. Нет, ну дело там. Слушайте, это не имеет никакого значения, что а, я получил понимаю. Да. В, да? в, в, да, то в суде находится да. дело. В суде находится дело. Слушайте, никакого отношения это не имеет. Каждый человек может работать. На седьмое число заседания суда. Видите, Тихоненко скрывает этот факт. В суде вы находится дело. Ну, Давайте, давайте не печать, указать вы не мешаете в своих интересах своих, своих в своих интересах корыстных интересах спасения своей квартиры. Есть Понимаете? один Понимаете? Подайте в суд на меня, не я отвечу на все. Если вы не подавайте, а просто, вы попробуйте. просто прикройте и все. Потому что это называется что, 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 что Ну точно так же, как вы говорите. Если у вас, вас претензии что, что вы, вы имели в виду прикрыть? Напишите заявление в суд. Что вы имели в виду прикрыть? Да приставайте разговаривать. <с> Це уряд і саміше спрут, спрут прямо. Слышите? один раз вам з полі заборонили знімати. Знову не, не, не маєте. Права. Права. Я не до вас квартиру прийшла в квартирі. Ви маєте право мені забороняти. Я прийшла на з захід. зад. На вулиці захотіли знімати. Я маю право на вас. А сейчас голосование давай, им давай, а давай, а не имеет смысла. Мы не успеем. Женщины, подождите. Давайте я скажу. Все, давай успокоимся. Раз, раз у нас есть такой конфликт с самого начала, если мы будем сейчас с доктором Трухой -то, кричать, никогда не закончится. Давайте поднимем этот вопрос и проголосуем. Если большинство скажет, что мы не хотим снимать, пожалуйста, не снимайте. Хорошо? Не имеем права. <глёваж> мы не имеем права. Мы не имеем права. я не хочу, чтобы вы появились в соцсетях на это видео, это в том случае, Пожалуйста, на улицу ребята, иди. Ребята. Иди на улицу, взят на телеканал. Никто ваши лица следить не будет. Я, я, я не буду вы снимать. Я не имею права, законно. Я не буду снимать лица. Вы должны быть на собрали, как собрание сказано, так и будет. Нет, я буду снимать вот собрание. Я снимать не имею права, только журналисты имеют право. Поэтому снимать до того момента, пока здесь... Поэтому снимать что, считаю. Которую камеру или что, я заявление. Я, я не не знаю, залювали, не Вони без мене твоє лице там Щазати є з дитиною. Які питання? Ви питання? Викладало хлопці. <сві> <плес> розкажіть, будь ласка, що за, за чоловік? Я вперше його бачу і що він хоче робити? Що ми грати в нього? Повинні тут присутні і все галдіти, кричати. Я не зрозумію. Ви взагалі співвласник, скажіть, будь ласка. Я співвласник, мешка з 29-й варто. Ви член СПП. Ваша фамілія там є? Є. Хорошо, хто ваш, так... ваша воспутниця подається? Це моя жінка. Вона член УСПП. Я співвласник, а зараз... що це за зараз... поступлення? Але що причина вашого крику шуму? Чому? Що ви? Я не загамлюваю. А ]ожу. причина зйомає. На минулому зібранні У нас так. виникла суперечка стосовно правил в зйомки. На що ви розповіли? Що моя дружина має, журналі. має посвідчення журналіста? Вона, вона є журналіст. Не, не вона це не журналіст. Можете, це ви можете обрати з ваших зі. слов. З ваших слов. є посвідчення. В мене таке посвідчення теж. Я не постані. Будь ласка, знімайте, я ж вам не заважаю. Публичный заход. Зібраня УСББ це публичный заход. Цени ні, без ошибят. Це мотор, это время самое дело. Пуле Пуле а причину Васильевич, будьте я, Скажите, Скажите? Ну, я Скажите, не скажу, не знаю. Давайте голосування. Ні, так не спитайте, спитайте. Снімай голосування. Якщо більше. Тут поступило питання для віщо людина. Дайте, а, будь ласка, скажем, я суспільство знавець, голова громадської організації, самоврядна громада, яка зараз займається інформуванням населення про створення ОСББ, політика якої так от, це взагалі катастрофа для нашого будинку. Як вияснилось, ОСББ це шлях розкрадання майна, і ви про це дізнаєтесь З часом будинок напівбанкрот. Під при приміщення невідомо кому належить. Ніякої звітності немає. Ми відслідковуємо для того, щоб через деякий час, от зараз до мене перед зборами, підходять люди і говорять Іна, ти була права, але бояться, я все життя була тут з 2009 року. Вислухайте, з 2000 2009... року. Слухайте уважно.

Оце все діяльність плотникової, яка хоче є. оприлюднити справи, які знаходяться ну, в нашому закрили? публічному Ідемо, приміщенні. Чого закрили впровадження, яке ви подали на ганжу? У мене зібрали документи. Були в нас е, е, члени? члени, вибачте, були члени правління, які давали свідчення. І зараз я направила лист. Провадження закрито, воно відправлено вам і ганджі. Що за ная... за відсутністю доказів провадження У мене складу злочину? Мене взяли документи на ремонт, на нашу діяльність не обманюйте на Іна Миколаївна, Я це зараз це це має... ні, ви мені не а ні, я хочу сказати, ви не чужі питання не бреха зараз. Справа знаходиться в суді 7-го числа. Розгляд може значить питання? Інше. Ні може. Саме по цій справі, тому що слідчий закрив. Ми подавали заяву про злочин на 4, по чотирьом статтям. Послухайте, дуже уважно, дуже уважно. Це останнє речення. останнє речення я скажу. Ми подавали заяву про злочин по чотирьом статтям. Вони знайшли саму легеньку і по ній закрили. Це робиться. Це корупційні схеми. Я дуже добре знаю. Тому, будь ласка, будьте уважні 7-го числа засідання суду. А съемка зачем? Вот а съемка? съемка зачем, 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 за зачем наших интересов? Зачем? будете не будем не Вы Пройдет время, вы будете кланяться и говорить спасибо за то, что ты это делали. Вспомните эти слова. Запретить У вас квартира? решение? Да конечно, зараз снимать буду. <т> ну, я То, ви кажете, ви Леся не знімаєте? А це я буду знімати. Хто мені забороняє? Я не хочу, щоб ви мене знімали. Ну не хочете. Я ж не в квартирі у вас. Хто протяг? Щоб заплетіть зйомку. Скажите а мне только одно, сейчас камеры снимать. Вы в качестве кого? Вы головующий на изображении. Нет, я не против, что инженер. А Ченек в качестве правильный. кого? Да, да я не против. В качестве кого сейчас а я а я вы сейчас? я вас на собрание. У нас собрание не ничего Давайте вы и вы встаньте и вы Зачем вы приходите и собрание? Нет, подождите, секундочку. Чтобы, запретить съемку, нужно решение собрания. А что вы Решение собрания. Если мы сейчас не с вами Понятно, вы в плане, в в в вы в я вам говорю, что ваше решение будет в одном случае принято, если будет кворум. А если а какой будет кворум, еще Вы Все правильно, кворум. Я против всех людей. Вам сказали, мы против, чтобы вы снимали нас. Пожалуйста, присутствуйте. Но не снимайте. Я не против, но ваше решение будет действительно, когда будет форм. Не надо повести, каждый раз. И когда вы прожите... мы а, почему что... а почему, вы сейчас голосовали? Вы же руку-то подняли. Меня спросили, Просто, я Подождите, вы принимали участие в голосовании. Так я... он это... свое слово высказал. Вы а, да. а вот нам всем, они не дают слово почему сказать. Хотя мы руки я подняли. Я снимаю, потому что имею а право. Я знаю, снимаю. подняли это за до душ, не душ, Я снимаю, снимаю. Для того чтобы следующее собрание было правомочно отсюда через какое-то время вы свалите отсюда все я, за, за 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 монопольно вы нам цен. Здесь, 2 человека, нам Все, Коля, все не проголосовали, оставим в покое. Законом і розпространення інформації і перекривання інформації це є злочин. Ви закриваєте зараз оприлюднювати інформацію. Кто за? Давайте вы. У меня предложение вы были выбрать меня ведущим собранием. Кто за? Это за что за? За что за? За то, чтобы. Один год против. А против я не против. Я значит меня выбрали ведущим собранием, в, в правоза собрании. Значит господин Плотников, если вы будете шуметь. Как или иначе, мы вас отсюда выведем. То ли с вы то ли еще. Не мешайте проводить собрание. Я вообще молчал. Чего? Меня не а снимать, а не не что они не... Они Они не имеют права. Они не Они не имеют слышите